Дидактична гра «Спільне та відмінне». Діти, вам потрібно знайти спільні та відмінні ознаки предметів. Уважно дивіться на картинки. Груша і лампочка. Чим вони схожі? Так, за формою. А чим вони відрізняються? Груша – смачний фрукт, а лампочка допомагає нам бачити в темряві. Кавун та м'яч. Чим вони схожі? Вони схожі за формою, круглі. А чим вони відрізняються? Кавун – це велика смачна ягода, а м'ячиком ми граємося. Сонечко та соняшник. Чим вони схожі? Вони мають круглу форму та жовтий колір. А чим відрізняються? Сонце – це космічна зірка, а соняшник – це рослина. Вертоліт і бабка. Чим вони схожі? Так, вони вміють літати. А чим вони відрізняються? Бабка – комаха, а вертоліт – це повітряний транспорт. Ручки. Чим вони схожі? Вони схожі назвою. Подумайте, а чим вони відрізняються? Перший малюнок – ручка, якою ми пишемо. Другий малюнок – це дверна ручка. Дерево та кущ. Чим вони схожі? Вони мають зелені листочки. А чим вони відрізняються? Перший малюнок – це дерево, а другий малюнок – це кущ.
Апельсин та жовта ромашка. Чим вони схожі? Так, за кольором. А чим вони відрізняються? Апельсин – це смачний фрукт, а ромашка – квіточка. Автомобіль і корабель. Чим вони схожі? Це транспорт, який перевозить вантаж та людей. А чим вони відрізняються? Автомобіль – це наземний транспорт, а корабель – водний транспорт. Мухомор і маслючок. Чим вони схожі? Так, це гриби. Чим вони відрізняються? Мухомор – отруйний гриб, а маслюк – їстівний гриб. Лисичка та лисички. Чим вони схожі? Так, назвою. А чим вони відрізняються? Лисичка – це дика тварина, а лисички – це гриби. Літак та соловей. Чим вони схожі? Так, вони вміють літати та мають крила. А чим вони відрізняються? Літак – це повітряний транспорт, а соловейко – це птах. Лимон та банан. Чим вони схожі? Так, за кольором, а також це фрукти. А чим вони відрізняються? Лимон на смак кислий, а банан смачний та солодкий. У мене на сьогодні все. Дітки, ви великі молодці. Дякую вам за гру.